Чудове сьогодні свято, у серці радості багато, у Вифлеємі Спас родився, Ісус Христос на світ явився. Радіють ангели, співають, Ісуса щиро прославляють, голосять звістку пастухам і новину усім вікам. Зі сходу мудреці прийшли, честь дитині віддали, Сину Божому вклонились, щиро в серці звеселились. Йосип і Марія вже батьками стали, Богові подяку за дитя віддали. Належить сину принести спасіння, щоб люди мали це благословіння. Ніч та дивна й загадкова, подія сталася чудова. Бог любов свою явив, бо весь світ він полюбив. В серці спокій оселився, бо Спаситель народився, в ньому ми знайшли життя, в ньому наше майбуття. Лине Творцеві, святе Алілуя, віддаймо й ми йому шану і честь. Нехай лунає й не змовкає спів вдячних і радісних сердець. Ісус родився, звеселіться, щирим серцем поклоніться. Нам милість неба була дана, Богу слава і пошана.
Різдво Христове – свято величальне, народження Христа – подія унікальна. Отець Небесний любов свою явив, у вифлеємських яслах дитям положив. Ісус Христос не просто дитя, Він – Син Всевишнього Творця. Та, маючи всю славу неба, зійшов служити людям у потребах. Зціляв, годував, творив чудеса. Люди всі бачили славу Отця. Наука Його проникала в людину, міняючи в ній грішну середину. Та знайшлися закриті серця і розіп'яли Господа Христа. Та смерть Його не була дармою, бо стала жертвою за гріх відкупною. Жодна людина не звершила б спасіння, бо сутність її – то є тління. Людина не приймає рішення родитись. Бог дає життя і починає серце її битись. Людина не знає свого майбутнього. Вона живе і сподівається кращого. Ісус же, будучи Богом, майбутнє своє знав і народитись в яслах рішення прийняв.
Бог справжню любов людям явив, свої почуття рішенням закріпив. Народження Христа – подія унікальна, тому її святкуймо, друзі, величально.
Всі кажуть, смерть Христа – то подвиг. Не сперечатимуся я. Але для мене більша жертва не смерть Христова, а життя. Бо я ніяк не зрозумію, як міг він, будучи святим, на грішну землю опуститись і не забруднитися тим всім. Як той, хто до початку світу й всього живого існував, міг добровільно умалитись і немічним дитятком стать? Як він погодився свідомо у лоні материнськім зріть, а після, без вагання, болі й муки народження стерпіть? Як міг він, будучи всесильним, отак впокорити себе й у всім залежати від жінки, яку матусею назве? Як той, хто обіцяв народам, не будуть спраглими повік, від материнського пування залежать міг не один рік? Як він погодився вмістити своє безмежне єство в обмежену і тлінну клітку, що тілом звалося його? Як спрагу й голод відчувати погодився щоденно той, хто у отця свого чертогах ніколи не чував того? Як той, хто міг одним лиш словом зцілять, творити й оживлять, так без вагань собі дозволив з нуля учитись розмовлять? Як той, кому підвладний простір, усе існуюче і час, сам рішення прийняв учитись ходити й падати не раз? Так, звісно, смерть Христа – то подвиг, але життя – то подвиг теж. І в цей різдвяний час я прагну його оспівувати. А вже ж народження Христа – то подвиг. Тому сьогодні буду я йому нести подяку й славу за муки смерті і життя.
Сьогодні в цілім світі свято – це день народження Христа. Церква Христова торжествує. Це ж новина спасаюча, твоя і моя. Він народився не в царській палаті, а в стаєнці у яслах на сіні, щоб вільний доступ ми всі мали. Прийшли до нього, царя і Месії. Подумаймо всі, як ми сьогодні спасіння у народженні Христа приймаєм, чи спішимо до Нього на поклін, чи свої серця для Христа відкриваєм. Бо Христос народився для кожного з нас, незалежно, чи ти бідний, чи багатий. Він просто хоче, щоб твоє життя і у твій дім Він тобою щиро був прийнятий. Тому нині ми можемо до Ісуса прийти. Він чекає, Він любить, прощає. Гідний плід покаяння від душі принести. А Він з любов'ю на кожного чекає. Тому роздумуймо, друзі, ці свята Різдва, ради кого Ісус залишив славу Отця. Від Діви Марії дитятком родився, і Його народженням весь світ звеселився. Бог настільки полюбив людей на світі, що єдиного Сина на землю послав, щоб кожен, хто живе по Його заповіті, спасіння і прощення у Сині Божому прийняв. Тож сьогодні з Різдвом Христовим всіх щиро вітаєм, щастя, миру, радості й здоров'я від душі бажаєм. Хай Господь благословить, своїм теплом хай зігріває, своєю ласкою й любов'ю всіх щедро наповняє.
Христос народився.
Христос народився.